Волинь – стародавня слов'янська земля, приховує свої таємниці під одвічним покривом зеленої недоторканої природи. Тут, у серці Полісся, розмаїттям невимовних сплетінь протікає ріка, унікальна за своїм ладом. Ріка сотен річок – Стохід. У вологих низовинах цієї хліборобської місцини колись були болота. Нині пасовища із соковитою травою перетинають кілометри водозбірних каналів. У них бере свій початок ріка. Витоки Стоходу знаходяться на півдні Волинської області. Річка збирається серед пагорбів Волинської височини та несе свої води на північний схід, до кордонів із Білоруссю, у Прип'ять. Ріка є однією із найчистіших в Україні. Назва Стохід похідна від словосполучення «сотня ходів».
Цей сплав ми присвячимо Шевку Володимиру, юному ковельчанину, який загинув за Україну. Йому всього було вісімнадцять років.
Візерунок русел здатен заплутати навіть людину із картою. Доводилось чути історії про туристичні групи, які залишались ночувати у човнах, не знайшовши надвечір виходу до твердої землі. Стохід – найменш забруднена ріка Волині, має до того ж найкращу систему фільтрації надлишків мінеральних речовин. Потужні кореневі системи буйної рослинності роблять воду кришталево чистою.
Байдарки тягнулись ланцюгом вздовж вузького рукава стоходу. Час від часу вузькі русла наглухо перегороджені заростями. Доводиться повертати назад у пошуках прохідних рукавів. Перші байдарки стають останніми, останні першими. Щоб не розсіятись у лабіринтах проток, група просувається ланцюгом, перекликаючись та збираючись докупи перед новим розгалуженням ріки. З кришталю стоходу проглядає листя водяної м'яти. Рослина може покращити смак чаю у поході. Цікаво, що культурна перцева м'ята – це штучний вид, отриманий схрещуванням двох диких рослин – м'яти водяної та м'яти колосовидної.
Ми, якби своєї громади вирішили щось зробити таке хороше, корисне, вирішили, ну, зробити такий певний релакс для вас, і тому якби з Інною Васильівною затіяли оцей, ці мандри. Вибачайте, що може трошки задовго пливли, намучилися.
Саш,
Ну, думаю, що зато вражень у вас лишиться достатньо багато хороших.
Надовго, да.
Вплив такий вас трошки якби розвіє і дасть позитивні якісь емоції. Хай Бог дарує нам мир у нашій країні, зупиняє війну. Ну і рухатись вперед з Божим благословенням.
Ми написали. Дякуємо.
Так.
Дуже велике дякую.
Да, дякую вам дуже.
Вам дякуємо.
Нам дуже сподобалось.
Це такий розряд для нас.
Дуже.
А ви знаєте, оце
Розрядились
Розряд, такі емоції.
такі, ну, в нас тут <laughs> сил не хватає. Ні, класно, мені дуже сподобалося. Я щаслива, Руслан, дуже дякую.
На здоров'я.
Просто взагалі ви, я просто думала за цей сплав, а потім ви на другий день мені дзвоните. Ну, інколи воно таке буває, що мрії здійснюються моментально.
Ну.
<laughs> І дзвонять ті люди, які, ну, як просто якось думки зразу реалізуються.
Можна самі?
Класно, я дуже вам вдячна. Я така щаслива, що ви щасливі. І що вам дуже сподобалося. Да, легка втома трошки і ось, да, така приємна.
Але приємно, приємно.
Мине час, та залишаться враження, заради яких і вирушають до нових місць. Сюди неодмінно варто повернутись. Та це вже буде інша історія.